Підприємці, ми часто думаємо, що розумніші за всіх. Логіка, аналітика, чіткі плани – все це ми. Ми впевнені, що бачимо ринок наскрізь, відчуваємо тренди і вміємо приймати рішення з холодною головою. Але що, якщо скажу вам, що це все лише ілюзія? Адже наш мозок – це далеко не суперкомп'ютер, який обробляє дані без помилок, а скоріше старий процесор, який іноді перегрівається, гальмує і веде якусь повну маячню. Він підсовує нам хибні висновки, будує безглузді зв'язки і змушує нас ігнорувати явно очевидні факти. І що найгірше, він робить це так майстерно, що інколи ми навіть цього не помічаємо. Спробуйте зараз згадати, скільки разів ви ухвалювали рішення, яке здавалося вам ідеальним. Ось воно зараз як попре. А через місяць з'ясовували, що все взагалі пішло не так, як ви планували, або ще гірше, ви навіть не зрозуміли, що пішло не так, і подумали, що це просто обставини навколо винні. Це ринок, це невдача, це криза. Ні, дорогі мої. Це не ринок вас підвів, вас тупо підставив ваш мозок. Давайте чесно, ми всі обожнюємо прості відповіді. Бо наш мозок, він хоче бачити цей світ зрозумілим, де дія, результат, причина, наслідок. Але правда в тому, що цей світ, він не працює так прямолінійно, особливо, якщо ми говоримо про підприємницьку діяльність. Тут все дійсно складніше і часто нелогічно, але наш мозок так не вважає. Йому б лише спростити, щоб було легше. І дуже часто ось ці полегшення коштують нам кругленькі суми або десятки, а то й тисячі годин витраченого життя. Сьогодні ми розберемо з вами ті самі баги мислення, феномени нашого мозку, які заважають нам думати не по-дебільному і приймати правильні рішення. Проте я взагалі не обіцяю, що після перегляду цього відео ви почнете мислити ідеально. Це неможливо, бо ваш мозок буде продовжувати і далі підкидати вам помилки, бо це тупо його природа. Але навчившись їх ідентифікувати, ви зможете зменшити збитки і почати ухвалювати більш зважені рішення. Ми з вами почнемо з однієї з найпідступніших пасток мислення – схильності бачити зв'язки там, де їх насправді немає і ніколи не було. Мозок, він обожнює малювати причинно-наслідкові картинки, які на ділі виявляються фейковими. А от у вас точно таке було. Вирішили ви, наприклад, впровадити новий регламент у відділ продажів, додати трошки більше контролю, деталізувати інструкції, як відповідати на дзвінки, як вести листування, що говорити клієнту. І тут бац, ваша виручка взлетіла. Ваш мозок тут же каже вам, це все завдяки новому регламенту. Але проходить декілька місяців, ваші показники починають спадати, а й потім зовсім деградувати. І тут ви в ступорі. Як же так? Все ж працювало. Або от інший приклад. Вирішили ви запустити нову рекламну кампанію з сильним акцентом на емоції. Тут же клієнти завалили вас класними відгуками, конверсія виросла, показники взлетіли до небес, і мозок починає вам акцентувати, що це все тому, що ми зачепили їх заживе. А давайте переробити так само і надалі. Проходить півроку, ефективність цієї реклами спадає. Емоції більше не працюють, клієнти вигоріли.
І от що, якщо вам скажу, що це все взагалі ніяк не пов'язано, що справа була далеко не в самому регламенті або рекламній кампанії. Погляньте зараз на екран, якщо дивитесь це відео в фоні. Що ви зараз бачите? Обличчя чи квіти? Черепи чи фігури? Ви бачите те, що інстинктивно зчитуєте. Це і є пастка під назвою апофенія. Ну, наш мозок, він буквально створений для пошуку закономірностей, бо йому так легше, простіше і зрозуміліше сприймати навколишній світ. Але саме це і робить його вразливим. Він видає нам фіктивні зв'язки, які не мають нічого спільного з реальністю. І це не наша з вами провина. Ми успадкували цей паттерн від наших предків, яким для виживання було надважливо вміти пов'язувати події. Шорох у кущах? Хм, можливо, це хижак. Почув, втік, вижив. І не реагувати не вийде, бо ну занадто високий ризик бути з'їденим. Навіть сьогодні ви здригаєтеся від дивного шороху в темряві. Чому? Тому що ваш мозок активує ті самі давні механізми. Проблема полягає в тому, що вони мають властивість застарівати, дедалі гірше виконувати свої властивості, якщо їх не оновлювати. Увесь наш сучасний світ, він побудований на дослідженнях, і кожен новий в ньому прорив відбувався саме тоді, коли наше суспільство розривало черговий фіктивний зв'язок. Шорох в кущах? Правда, можливо, це хижак. Піду перевірю. Вода така невідома, непідвладна, могутня. Хм, можливо, побудуємо корабель та попливемо, щоб знайти інший берег? Космос він такий далекий, невідомий, небезпечний і страшний. Полетимо, перевіримо, що там. Все це відбувалося в моменти боротьби нашого інтелекту з інстинктами. З часом ми ставали безстрашнішими, інтелектуальнішими, технологічнішими, і цикли цього оновлення з кожним роком ставали все більш короткими. З моменту того, як ми полетіли перший раз на літаку до польоту в космос, пройшло всього-навсього сімдесят п'ять років. Перший телефон винайшли сто п'ятдесят років тому, а зараз все наше життя в смартфоні. Суспільство виросло, наднауки розвинулися, але елементарні зв'язки, вони ж нікуди не ділися. Ми все так само тупимо в тих же банальних речах, що й наші предки. А усе тому, що для нашої нейронки немає нічого гіршого за невизначеність. Мозок, він же любить, щоб все було структуровано, по поличках, зрозуміло, навіть якщо для цього доводиться вигадувати якісь там зв'язки. Бо якщо все зрозуміло, для нього це безпечна територія, а якщо ні, починається паніка, і для нього це найгірше. Саме тому, якщо одна подія відбувається одразу після іншої, мозок починає пов'язувати їх в одну конструкцію. Зробили регламент, зросли продажі. Значить, причина в регламенті. Хоча насправді в контролі, який додався, але через те, що згодом притих, все посипалося. Запустили емоційну рекламну кампанію, зросла конверсія. Та не в акценті рекламної кампанії справа насправді, а в тому, що ви просто зробили щось нове для вашого клієнта. Згодом все притихло, тому що просто приїлося. Для нашого мозку його логіка залізобетонна, але, як ви вже зрозуміли, причина ну, дуже часто не там, де він її бачить, через що вже ви справжню істину просто пропустите. Така от підстава. Да й знаєте, що найгірше?
Повністю відключити ці механізми неможливо. Ваш мозок помилятиметься постійно, це його природа. Мало того, в цих умовах він готує для вас ще одну підставу. Коли ви починаєте помічати тільки ті фактори, які підтверджують ваше нове переконання, абсолютно ігноруючи всі сигнали, що йому суперечать. І от ви вже не просто зосереджені на новій ідеї, ви твердо впевнені, що іншої реальності не існує. Ось вам приклад. От у вас останнім часом якісь просадки в продажах. І тут ви згадуєте історію бренду, який почав заробляти мільйони на TikTok, яку вам розповів сусід позавчора. Почали робити купу контенту, виросли продажі, і тут бац, вони лідери ринку. Начебто нічого такого, але цього було достатньо, ваш мозок вже зачепився. Ось воно, рішення вашої проблеми. З цього моменту для вас TikTok буде усюди. Статті, конференції, дискусії. Ви просто не зможете відв'язатися від думки, що це ось воно, те саме зараз або ніколи. Раніше, начебто, TikTok був для вас однією з соцмереж. А зараз це для вас вже буквально центр всесвіту бізнесу, і тільки ви відстаєте від усіх. І так, це той самий черговий фокус від нашого мозку. У нього навіть є власна назва – ефект частності. Мозок, він же дуже любить виділяти з навколишньої інформації саме те, що він сам вважає важливим. От ви зачепилися за TikTok, і тепер він висвічується, мов прожектором у всіх ваших пошуках. Але чому зараз TikTok же існує не перший день? Чому саме зараз це вилізло? Тому що таким був ваш запит на пошук легкого рішення вашої проблеми. Автомобілісти мене зараз зрозуміють, у вас же точно таке було, що коли купив нову машину, різко починаєш бачити на кожному перехресті як мінімум по парі таких самих. Хоча раніше їх начебто і не було. Це ілюзія. Ці авто завжди існували. Проте раніше ваш мозок не вважав їх вартим вашої уваги. Тепер же він підсилено підсовує їх вам для того, щоб підтвердити: дивись, ти реально круте авто вибрав. І ось що найцікавіше. Мозок робить це не тільки підсвідомо, він ще й активно ігнорує все інше, що насправді стає величезною проблемою для підприємців. От на нашому прикладі. Ви починаєте вважати, що TikTok – це ваш єдиний правильний вибір, абсолютно не задаючи собі важливих питань, а я точно впевнений, що це підходить для моєї бізнес-моделі? Чи це точно для мене? Можливо, якісь інші інструменти треба використати? Ні, мозок, він не любить руйнувати власні ж схеми, тому такі думки по типу TikTok підходить не для всіх, він відкидає як неважливі. Це пов'язано ще одним ефектом – ментальним фільтром. Це коли ваш мозок починає відбирати лише ті факти, які підтверджують ваші поточні переконання, відкидуючи все, що їм суперечить. От, наприклад, ви отримали підтвердження, що TikTok – це геніальний спосіб підняти продажів. З цього моменту все. Для вас починається історія успіху, кейси на мільйони переглядів, приклади росту, ви надихаєтеся і думаєте, ось воно, це те, що мені треба. А невдачі? Ви їх просто не помічаєте. Чому? Тому що ваш мозок їх ігнорує спеціально для того, щоб не руйнувати вашу ідеальну картину. Тепер уявіть, ви таки запустили кампанію в TikTok. Виділили бюджет, наняли фахівців, вклалися в продакшн, Але результати не виправдовують ваші очікування. Ролики не залітають, клієнти не додаються, і що робить ваш мозок? Правильно, пропонує спробувати ще раз. Трошки почекати, може збільшити бюджет, все що завгодно, лише б не визнати. Можливо, це взагалі не для нас. Можливо, цей канал просто не підходить нашому бізнесу. Ні, він не може так зробити, бо він тоді повністю зруйнує вашу картину Всесвіту, в якій TikTok був вашою секретною зброєю. І тут відбувається ще одна когнітивна підстава – помилка вижившого. От ви бачите якусь статтю, в якій бренд вистрілив в TikTok і за декілька місяців заробив мільйони підписників. Прості ролики, трохи креативу і готово. Ваш мозок одразу вибудовує логічний ланцюжок, от у них вийшло, а значить і в мене теж вийде. Потрібно просто повторити їхню стратегію. Але ось що опускає ваш мозок. Ті десятки, а то й сотні компаній, які робили те ж саме, але у них не вийшло, і вони залишилися за кадром. Їхні історії просто не потрапляють на ваш радар, бо про них ніхто не говорить, вони не цікаві. Саме через це ви вважаєте, що той ж самий TikTok – це ваша чарівна пігулка, абсолютно ігноруючи весь всесвіт навколо. Нашому мозку так просто легше. Побачив якусь історію успіху, побудував теорію, яка її пояснює, і прийняв як керівництво до дії. А от деталі, що успішний бренд мав якусь там унікальну аудиторію, там ідеальний таймінг для реалізації, потужну команду фахівців, все це проходить поміж вашої уваги, бо ваш мозок не хоче помічати все, що ускладнює його теорію. Надихаючі історії успіху часто створюють ілюзію, що їх можна повторити. Але правда в тому, що за кожним успіхом стоять десятки нюансів, які відтворити вже неможливо. Навіть найуспішніші бренди проходили купу невдач, перш ніж знайти свою формулу, просто про це нам ніхто не говорить. А нас засліплює та сама помилка вижившого, бо фокусує тільки на красивих історіях, які ми думаємо, що можемо відтворити. Часто до мене на клуб приходять бізнеси з референсами лідерів ринку. Кажуть, що то ми робимо все так само, але от так само вистрілити у нас не виходить. Але суть же в тому, що й не вийде. Застаріла модель прикладу – це гроза сучасного бізнесу, де, побачивши робочу модель, ми не оцінюємо, що ця ж модель будувалася задовго до нас в інших умовах ринку. Саме тому ми маємо вчитися робити і думати інакше, не тупо копіюючи те, що будувалося роками і тільки зараз дає результат, а будувати власний ланцюжок рішень, який в перспективі дасть результат. Хоча можна було б підійти до цього процесу з самого початку скептично, уже одразу домовившись з собою, що вся ця історія не спрацює. Та ви точно з собою так робите. Наприклад, йдете на зустріч з потенційним клієнтом і вже з самого початку знаєте, як вона закінчиться. В нього є купа причин, щоб не підписувати зі мною договір. Ця думка сидить в вашій голові і керує кожним вашим кроком. Ви входите, говорите невпевнено, апелюєте слабкими аргументами. Клієнт помічає ваш сумнів в підсумку. Він і правда каже ні. І ось ви виходите з кабінету, розводите руками і кажете: я так і знав. Я знав, що він скаже ні, ось так воно і вийшло. Але ось що цікаво, це не клієнт сказав вам ні. Це ви сказали ні ще до того, як ваша зустріч почалася. Ваш мозок з самого початку був запрограмований на негативну відповідь. І ви самі створили цей результат.
Це називається самоздійснюване пророцтво, бо ваші очікування формують вашу поведінку, а поведінка веде до результату, який ви і передбачили. Хочете інший приклад? От ви вважаєте, що ваша команда недостатньо компетентна. Вони все одно все зіпсують, краще вже буду робити все сам, кажете ви. А співробітники це відчувають. Вони розуміють, що ви не довіряєте їм складні задачі, через що поступово втрачаєте інтерес до роботи. Бо навіщо напрягатися, якщо їх ніколи ніхто все одно не оцінить? І коли вкотре ви доручаєте їм складну задачу, вони і справді не справляються. Чому? Тому що в них ніколи і не було можливості розвинути свої навики. Але мозок не бачить свої ролі, він тільки підтверджує те, у що вірили. Ось, я ж казав, що вони не справляться. Так відбувається, тому що наш мозок, він обожнює бути правим. Йому подобається передбачати майбутнє, навіть якщо це майбутнє йде проти вас. Він таким чином створює ілюзію контролю, де я ж казав, що все піде не так. Отже, я не помилявся. Бо для нього так комфортно. І не забуваємо, що окрім того, він ненавидить невизначеність. Якщо ви очікуєте провалу, він буде готувати вас до найгіршого, для того, щоб це не стало для вас шоком. В ідеалі це захисний механізм, але проблема в тому, що в реальності він так не працює, тому що фокусує нашу увагу на проблемах, а не можливостях. Насправді кожна ваша дія, вона підлаштовується під ваші очікування, і очікуючи, що клієнт вам відмовить, ви дійсно починаєте вести переговори так, щоб це стало правдою. Ви боїтеся бути наполегливим, звучите невпевнено, використовуєте слабкі аргументи. Ваші дії, вони підтверджують ваші думки. А тепер уявіть протилежне. Що якщо б ви були впевнені, що клієнт точно скаже так? Ви б діяли зовсім інакше. Говорили більш впевнено, апелювали би сильними аргументами, не боялися бути наполегливим, а от до чого б точно не були готові, це до того, щоб клієнт зам'явся. Бо це альтернативна лінія подій. Тут же вже треба бути більш гнучким. Ми легко програмуємо себе на так чи ні, на чорне і біле. Пам'ятаємо так, що мозок, він дуже любить спрощувати, розклати все по категоріям, по поличкам. Це так, а це ні. Адже йому так простіше. Це ще одна пастка, яка називається чорно-біле мислення. Успіх – добре, продовжуємо. Провал – погано, пропускаємо. Ось тільки для підприємців це смертельна модель, бо бізнес – це ж не якась там лінійна гра. Тут дуже рідко буває, коли можна підпорядкувати все одному ярлику, ще й стрибаючи з крайності в крайність. Але нюанси, вони потребують зусиль, часу, аналізу, а нашому мозку тупо лінь. І от якраз антонімом гнучкості тут виступає те саме чорно-біле мислення. Воно змушує нас обирати між все або нічого, але життя – це не бінарна система. Справжній підприємець, він вміє відрізняти відтінки, пробувати знову і знову, бо навіть у найнеуспішнішому досвіді можна знайти те, що невідмінно призведе до успіху. Потрібно тільки дозволити собі дивитися на цей світ трошки ширше. Але якщо думаєте, що це все, ні, ми тільки з вами почали. Погіршити все може ампліфікація. Це коли вже у вас мозок бере те, що вже заклеймив, і роздуває до якихось епічних масштабів. От ви втратили клієнта, це вже не локальна проблема, це катастрофа, яка затягне весь ваш бізнес на дно. Маленький успіх? Ні, це сигнал до тотального розширення. Мозок, він не вміє залишати події в їх реальному масштабі, йому потрібно накрутити драму. От уявіть, ви втратили великого клієнта. Чорно-біле мислення каже вам, що це провал. Ампліфікація додає, все наступні клієнти від тебе теж будуть відмовлятися. Ваш мозок починає малювати якийсь апокаліптичний сценарій, що скоро від тебе всі підуть, ти залишишся ні з чим.
Ви починаєте метатися, кидаєте всі ресурси на порятунок, перекроюєте стратегію, впроваджуєте якісь знижки, хоча насправді причина могла бути взагалі не у вас, а в зовнішніх чинниках, які взагалі не мають ніякого відношення до вашої компанії. В даному випадку ампліфікація виступає своєрідним продовженням чорно-білого мислення. Вона підсилює його ефект, змушуючи вас не просто реагувати, а прямо вдаватися в паніку. І що саме підступне в цьому, що ви починаєте втрачати об'єктивність, перестаєте бачити нюанси, аналізувати і починаєте жити в світі перебільшень, який створив ваш же мозок, в якому втрата клієнта перетворюється на лавину проблем, а маленький успіх у ілюзію неймовірного потенціалу. А де ж в цьому реальність? Насправді вона десь посередині. Проте, скоріш за все, ви її вже не побачите. Саме тому ампліфікація така небезпечна. Вона вириває вас із стратегічного мислення і змушує приймати рішення на емоціях. А як ви вже зрозуміли, емоції дуже рідко призводять до правильних результатів. Проте от саму справжню вершину неадекватності нашого мозку я все ж таки назвав би ефект фокусування. Це коли ви берете один єдиний фактор, який здається вам найбільш важливим, і приписуєте йому абсолютно все. Всі успіхи або всі провали. Пам'ятаєте, як нам щойно відмовив наш клієнт, де чорно-біле мислення оголосило це провалом, ампліфікація перетворила на катастрофу, а от ефект фокусування виносить нам зверху вердикт. Все це через ціни. Ви починаєте переглядати ваш прайс, знижувати ваш чек і починаєте закривати таким чином нових клієнтів, бо впевнені, що причина ж саме в цьому. Але що, якщо справа взагалі не в ціні? Що, якщо клієнт просто не побачив цінності в вашому продукті? Що, якщо в його компанії просто відбулися зміни і тепер ваш продукт перестав бути актуальним? Все це ви не побачите, бо ваш мозок вже вибрав одну очевидну причину. Тож, як ми можемо побачити, ефект фокусування робить наш мозок заручником однієї ідеї. Він тупо обманює нас, показуючи, що весь успіх – це її заслуга, а ви починаєте бачити весь світ як один великий тунель, який зводиться до одного фактору. І що найнебезпечніше при цьому, ви реально будуєте ваші рішення на цих помилкових висновках. У бізнесі це особливо критично, тому що реальність складна і успіх рідко коли є результатом однієї дії. Завжди це якась комбінація правильного часу, підходящої аудиторії, якісного продукту, класної команди і ще десятка дрібних факторів. Але мозку в цьому не хочеться розбиратися, йому простіше вибрати щось одне – ціна, креатив, регламент і повісити на нього все. Саме таким чином ви зациклюєтесь на одному сценарії і перестаєте бачити будь-які власні можливості. Ви не ставите запитань, не пробуєте нового, не вчитеся, а просто рухаєтеся за своїм же спотвореним сприйняттям, немов за світлом в кінці тунелю. От тільки дуже часто виявляється, що це світло – це лише ілюзія. І от прийнявши рішення, що всі ваші проблеми в ціні, ви просто знижуєте чек, чим остаточно прибиваєте себе зверху. І все через страх до нового, бо там небезпечно. Однак зрозумійте, що відмова від ризику – це ніяка нестабільність, це повільний шлях до стагнації. І якщо ви зараз тримаєтеся за поточний шлях, ви себе не захищаєте, ви позбавляєте себе нових можливостей. Ризик – це не ворог, ворог – це саме страх перед ним, тому що в бізнесі існує завжди два варіанти. Або ви керуєте ризиками, або чекаєте, поки навколишній світ залишить вас позаду всіх ваших конкурентів. Але давайте під кінець відійдемо від негативу у трошки ширшу проблему. Адже всі точно стикалися з тим, що планували якусь роботу, Але вона, блін, ніколи не влазила в заплановані терміни і бюджети. От ви з командою плануєте запуск нового продукту. Домовилися, що на дизайн вам треба два тижні, на виробництво три, на маркетинг ще максимум місяць. Усе начебто було заплановано. Але реальність починає вносити свої корективи. Підрядники запізнюються, на тестування продукту треба трошки більше часу, а маркетингова стратегія взагалі не спрацювала. В результаті проект ми запустили тільки через півроку, а бюджет виріс вдвічі. І так, це чергова когнітивна підстава, помилка планування, бо наш мозок тут знову нас обманює, змушуючи вірити, що все буде просто і гладко, бо він бачить наші задачі лінійно. Зробимо це, це, це і готово. Але досвідчені підприємці знають, що дедлайни і бюджети дуже рідко вписуються в плани. І навіть в найпростіших проєктах дуже часто бувають складні ситуації, коли люди запізнюються, техніка ламається, а рішення затягуються. Всередині нас говорить наша дурість, де ми перецінюємо наші здібності. Нам здається, що ми точно встигнемо в ці терміни, бо ми ж професіонали, або все ж вже проплановано. Але потім ми розбиваємося лобом об реальність, яка точно не така, як ми очікували. Та навіть я, наприклад, якщо чесно, цей ролик мав би вийти ще декілька місяців тому. Думав, я сяду, накидаю сценарій, відзнімемо, змонтуємо, готово. Але то локації всі були зайняті, то камери, то часу вільного не було. В підсумку все пішло не по плану. Навіть у мене. Все це яскраво показує нам, що мозок, хоч і наш найголовніший інструмент, водночас наш найголовніший ворог. Він постійно будує пастки, які заважають нам ухвалювати зважені рішення. Він постійно вставляє палиці в колеса і змушує думати інстинктивно, а не раціонально, хочемо ми цього чи ні. І ось ми знову повернулися до того, з чого почали. Наш мозок – це не машина, яка працює бездоганно, а скоріше інструмент, який потребує постійного налаштування. І так він підсовує нам хибні зв'язки, змушує ігнорувати очевидні проблеми, переоцінювати себе і вступати в безглузді протистояння. І так це дратує. Але це і є наша природа. Питання в іншому. Що будете робити з цим далі? Так, можна продовжувати плисти за течією своєї неадекватності, списуючи всі провали на обставини навколо. А можна навчитися працювати з цим, помічати їх, ставити під сумнів, вчитися думати ширше. Так, це складно, вимагає зусиль і дисципліни, але саме це і відрізняє успішного підприємця від тих, хто просто борсається в потоці своїх міркувань. Кожна помилка – це новий урок, кожен провал – це шанс переглянути підхід, кожен зірваний дедлайн – це нагадування нам про те, що ми не ідеальні. Головне – перестати шукати винних навколо і почати працювати із собою, із своєю головою. Адже тільки ви вправі вирішити, чи стане ваш мозок вашим союзником, чи залишиться найгіршим вашим ворогом. Усім удачі і до зустрічі!